Добрий вечір, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. І ви просили подивитися інформацію стосовно Курської атомної електростанції. Є інфа, що росіянці планують там, ну, як теракт зробити, так і звинуватити в цьому Україну, що дивно, адже вона не на нашій території, але окей. <laughs> Ну, це є стосовно сусіда. Давайте подивимось, чи реальні побоювання, ну і далі подивимось по картах, що будемо питати. Реальна небезпека. Наразі це ілюзія. Дивіться, дві цікаві карти, і Верховна Жриця, і Ієрофант, Верховний Жрець. За цими думками, за цією інформацією стоїть висока особа, що запустила певну інформацію у простір, так? І це робиться спеціально, звісно, звісно. Ось, але сімка кубків. Багато з цієї інформації є ілюзорною, неправдивою. Вона була запущена як, типу, правдива, як злиття певної інформації, але саме це злиття вже було для того, щоб передати певну неправдиву інформацію. Я розкладаю Верховну Жрицю, тут найголовніша мета привернути увагу до цієї можливої катастрофи, так, страшний суд. І відволікти увагу. Бачите, шістка мечів. Для чого? То, що ця інфа запущена була, можливо, певна документарна інфа там є, знаєте, ну, в сенсі, я, як сказала, злиття інформації. Там можуть бути присутні певні навіть документи, але, ну, сімка кубків, вона каже, що це якась ілюзія, підстава, неправда. Запущено це було спеціально, особою, яка знала, що вона робить. Навіщо? Ну, банально, знову ж таки, карта смерті для того, щоб переграти ситуацію і створити ситуацію, зробити її більш помірною для русні, в сенсі наших певних успішних рухів. Тут знову все банально, знову одне й те саме проходить.
Перепрошую, трохи відволіклася. Виглядає так, що, дивіться, ми поширюємо такий, ну, заклик, таку інформацію через те, що певною мірою в деяких, можливо, напрямах не маємо достатнього ресурсу, тому використовуємо подібні хитрощі стосовно України. Це маніпуляція. Наразі це маніпуляція. І виглядає як маніпуляція. В потенціалі це може бути небезпечно? Потенційно так, але я так розумію, карта натякає, що нами тут ведеться робота стосовно унеможливлення здійснення цього. Можливо, навіть і за рахунок оприлюднення певних даних буде вестися робота стосовно того, щоб унеможливити цю катастрофу, навіть в теорії, щоб просто вона не мала ніякого сенсу це робити. Тож відповідь на ваше питання наразі, ну, наразі це маніпуляція. Причому добре пророблена, тому що тут ієрофант, вчитель. Так, знову ж таки, спеціальне злиття певної інформації конкретної. Воно було зроблено як плани, воно, ну, це все як воно там розігрується Ерефією. Тому наразі отак от. Потенціально можлива небезпека, але знову ж таки у нас є, ми працюємо для того, щоб унеможливити це. Я не думаю, що тут наразі треба щось більше розглядати. Сподіваюся, я відповіла на ваше питання. Лишайте якісь інші питання. У нас щодо того, що ми вже розглядали, тому що ви багато разів просите, в нас є вже розклади щодо ЗАЕС і щодо Титану. І я наразі не вбачаю необхідності передивлятися це, тому що мало що змінилося з минулого разу, як я це бачу. Лишайте, знову ж таки, ваші коментарі, ставте вподобайки, просувайте україномовний контент на Ютубі і вірте в ЗСУ. Слава Україні і смерть ворогам, внутрішнім і зовнішнім. Па-па.